Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Сьогодні я в місті Чернівцях, адже тут відбувається конгрес регіональних влад при президентові України. Тобто він вже відбувся і мав можливість, як інші мери, бути тут. Дякую насамперед міському голові Чернівців Роману Клічуку за прийом. Бачу, дуже багато змінилося в Чернівцях і дякуємо за ту роботу, на правду. Які були питання на конгресі? На конгресі були питання, які стосувалися енергозбереження, енергетичної безпеки, програм державних по підтримки ветеранського бізнесу, питання шанування героїв. Тому досить така плідна робота. Дякую за можливість бути сьогодні тут і мати можливості. До речі, хочу сказати, що найближчу сесію ми подамо, вже її підготували програму по компенсації по кредиту «Є кредит» для наших військових, військовослужбовців до 30% кредиту першого внеску, що найбільше сьогодні не дає можливість брати в великій кількості цього кредиту, хоча багато вже хто і скористався, більше 3000 сімей військових по всій Україні. Тому для нас важливо, щоб ця програма теж працювала і ми могли допомогти нашим героям, нашим військовим. Тому на найближчу сесію піде програма, де ми будемо компенсувати до 30% цього кредиту саме родинам військовослужбовців по є кредиту. Також хотів би відразу сказати, що місто далі продовжує підтримувати наших захисників. Захисники отримують чергову партію дронів. Ми закупили ще 500 FPV дронів. Зараз готуємо великий тендер на 5000 FPV дронів на поставку для того, щоб забезпечити різні військові частини, бо маємо близько 100 запитів тільки на дрони, де служать івано-франківці, і нам важливо сьогодні збільшувати масштаб підтримки наших захисників. Також, бачите, погода дозволяє, місто чепуриться, активно йде ремонт доріг поточальників, відбувається фарбування стовпчиків, світлофорів. Ми не будемо білити, звісно, бо це радянщина, але Привести в порядок, поприбирати від болота – це дуже важливо. Дякую всім комунальним підприємствам, які долучаються. А окрім того, не забуваємо, що наші саме комунальники також зараз залучені до будівництва фортифікаційних споруд на сході нашої країни. І це є теж велика поміч сьогодні для обороноздатності. Також сьогодні нагадую про наш захід «Дерево пам'яті» і про нашу толоку. 20 числа буде загальноміська толока, але цю толоку можна провести в своєму дворі, чи в мікрорайоні, чи на вулиці раніше. Ми забезпечимо технікою, забезпечимо реманентом, а також закликаю взяти в департаменті благоустрою дерево пам'яті посадити. 150 івано-франківців вже написали заяву по дереву пам'яті, і ми продовжуємо цю акцію для того, щоб посадити, щоб більше було зелені дерев у нашій івано-франківській громаді. Також хотів би декілька слів сказати про вчорашній виконавчий комітет. Ми розглянули чергові допомоги нашим військовим, нашим захисникам. Це програма амуніції 50 і 20 тисяч, це по 10 тисяч на реабілітацію наших військових, це по 5 тисяч, хто не має статусу УБД, на житлово-комунальні послуги. Це програми, ми далі продовжуємо програми підтримки наших людей золотого віку до дня народження, дітей наших військовослужбовців. А також хотів би нагадати, що в місті діє програма 10 і 20 тисяч гривень для лежачих. Єдине, що треба мати довідку від сімейного лікаря. На памперси 10 тисяч для пенсіонерів, для людей золотого віку, інвалідів, які є лежачі, і 20 тисяч гривень для дітей, які мають інвалідність, які потребують такі кошти на памперси. Тому користатися можливістю цієї програми, місто працює, і місто надзвичайно докладає зусиль, щоб сьогодні допомогти саме тим, кому потрібно. Вчора була дуже гарна зустріч в обласній лікарні. Нагадаю, я зараз постійно зустрічаюся в колективах. Дякую нашій обласній лікарні за ту велику поміч нашим військовим, нашим захисникам. Насправді це велика поміч, як і всім медикам і нашій міській лікарні, центральній і міській клінічній лікарні номер 1 на Матейки. Зараз ми реалізуємо програму доступності. Ми врахували всі побажання наших військових з інвалідністю. І першочергово ми забезпечуємо доступність від обласної лікарні до центру, від центральної міської клінічної лікарні до центру. І програма доступності цього року, максимально ми хочемо зробити мінімум 6 великих маршрутів, доступних для людей з обмеженими можливостями. Також Буквально наступного тижня ми почнемо рейди, які будуть стосуватися приватного бізнесу, це муніципальна інспекція і наші військові по аптеках, по інших, де ми будемо давати приписи те, що потрібно переробити для того, щоб був заклади доступні. І через певний період часу ми будемо давати таку від наших учасників бойових дій, від спілки інвалідів. І також дякую Юрію Гапончуку за те, що вони долучаються, їхня, в тому числі, ініціатива. Будемо давати таблицю, чи доступний заклад, чи недоступний в місті Івано-Франківську. Тому не тільки пониження, не тільки певні роботи міста, а також ми всі, в тому числі бізнес, повинні долучитися до цієї важливої роботи. Тому ці два напрямка для нас цього року є пріоритетом, важливим пріоритетом – це доступність нашої інфраструктури для людей саме з інвалідністю. А наступне, що би хотів також сказати і наголосити про бюджет участі. До 21 числа ще можна голосувати. Бачу, активно голосують різні проекти. Також хотів би підтримати, бачу, чомусь невелика кількість голосів з під печар за дрони, тобто де ініціатива яку закупити дрони. Прохання, хто має можливість і ще має голос, підтримайте цей проект. Дуже важливо, щоб максимально ми долучалися. Нагадаю, Франківськ вже закупив, передав більше як 4 тисячі дронів, але до кінця року ми хочемо 10 тисяч дронів, і дронів замало не буде. Тому, якщо маєте можливість, проголосуйте в тому числі за цей проект. Дуже важливо, що івано-франківці, вже близько 40 тисяч івано-франківців проголосували за ці проекти, хочуть змінювати наше місто і допомагати нашим, в тому числі нашим захисникам і військовим. Також хотів би ще раз сказати про те, що в громаді ведеться сьогодні бізнес-навчання молодих людей, молоді. А вчора в мене була зустріч в проєкті «Молодь і влада». Більше як 60 учасників стажуються в наших департаментах. Частину з них, молодих людей, стануть працівниками наших установ, комунальних підприємств, адже потреба є дуже велика. І я тішуся, що молодь сьогодні щось хоче, хоче навчатися, хоче змінювати. Але нагадаю, що також навчаються молодь, більше 100 учасників підприємницькій діяльності, і за підсумками 10 найкращих отримують стартовий капітал для реалізації своїх проєктів. І ми хочемо, щоб на базі цього проєкту народилася Франківська бізнес-школа для молоді від 18 до 30 років. Дуже важливо, щоб молодь, студенти реалізовувалися саме Івано-Франківську. Дякую всім, хто долучився. Дякую відомим людям Івано-Франківська, бізнесменам, які долучилися до реалізації цього проекту. Направду, це є важливо і для мене є ефективним. Тому дякую за все. Дякую за можливість спілкуватися. Також пишіть мені в приват або тут. Ми маємо можливість поточного ремонту, зокрема ті дороги, які не мають асфальтного покриття, сьогодні щебенити. Пишіть, де є така потреба. Будемо потрохи щебенити і робити проїзд. Не можемо собі планувати великих якихось капітальних робіт, але саме поточний ремонт, поточну роботу ми постійно здійснюємо, проводимо для того, щоб допомогти сьогодні в цей час містові, мешканцям нашої громади. Тому пишіть пропозиції, ми обов'язково врахуємо як в сільській місцевості, так і в нашому місті Івано-Франківську. Ну і на завершення ще раз нагадаю, був в місті і є ще в місті Чернівці, де відбувається Конгрес місцевих влад при президентові України. Багато було питань, багато є питань для роздумів. Також був представлений закон про мобілізацію, який вчора був ухвалений. Багато там суперечливих норм, будемо розбиратися. Тому ще додатково вивчу, обов'язково доповім і роль органів місцевого самоврядування в цьому процесі. Тому досить така напружений сьогодні день, але багато є ідей для реалізації і для роботи в подальшому. Також хочу нагадати, що далі працює логістичний центр разом з спілкою волонтерів Прикарпаття. Нещодавно чергові посилки ми завезли нашим хлопцям і дівчатам, але вже до Великодніх свят збираємо сьогодні допомогу. Приносіть в спілку волонтерів на першому поверсі нашого білого будинку, і там можна передати посилку. Нагадаю, місто компенсує пальне, заправляє запчастини, а волонтери спілки волонтерів відвозять допомогу у всі напрямки, там, де служать наші військові, наші захисники України. Ще раз дякую за увагу. Всім нам мирних і спокійних вихідних. Дякую за можливість спілкування і слава Україні!